Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Вы кого слушали-то, а? Пидор очкастый вам лапшу на уши вешал. А сам ходил к куму сучить.
Шановний Микола Янович, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, хто для вас є національним авторитетом. Для мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, чи применшити, але це прізвище, це Микола Азаров. Микола Янович, ви є та людина, яка сформувала особистість державного чиновника. І я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я би хотів, щоб мої шістдесят років було таких самих, як ваше.
На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Гнида, блядь!